Українці підписують петицію, яка закликає президента підписати закон про заборону поширення російських книжок на території держави. Що про це кажуть франківські митці та представники книгарні.
30% точно в цих книгах це фейк. Навіть якщо це художня література, там буде використано наративи Росії.
Пішов захищати Україну добровольцем разом із друзями. Історія загиблого бійця з Прикарпаття Василя Тичковського.
Він каже, ти не розумієш, треба йти, як не піду я, не підуть другі, треті, а вони прийдуть сюди.
У Івано-Франківську облаштовують перший комунальний молодіжний центр. Як працюватиме заклад?
Це такий генератор, щоб молоді люди, які щось хочуть, до цього йшли.
Це про історію кримського народу, але в контексті трошки фентезійному. Неймовірно. Наш український.
Адміністраторка однієї з франківських книгарень Лілія Стрілецька показує книги, на які є великий попит серед читачів. З її слів, упродовж останнього року книги українських письменників купують набагато частіше в порівнянні з минулими роками.
Останнім часом надзвичайно часто питають тигроловів. Ми прям систематично кожного дня, напевно, у нас є один або два запити на цю книгу. Російських авторів не запитують зараз.
Попри відсутність попиту на російську літературу, заборони щодо її продажу на території України немає. Закон, який мав би заборонити ввозити видавничу продукцію з Росії, Білорусі та тимчасово окупованих територій, а також поширювати книги, авторами яких є громадяни Російської Федерації, депутати Верховної Ради України ухвалили 19 червня 2022 року. За проголосували 306 депутатів і жодного голосу проти. Проте за майже рік цей закон так і не підписав президент Володимир Зеленський. 16 травня на сайті глави держави Тарас Шамайда зареєстрував петицію, яка закликає президента підписати закон.
Ми були дуже здивовані, що ні в відведенні законом 15 днів президент не підписав цей закон, ні пізніше. А це означає, що щодня на книжковому ринку України присутня продукція країни-агресора. Це по-перше. Тобто продається російська книжка, російський контрафакт, часто пропагандистська література. І, по суті, це також бізнес держави-агресора, який, до речі, тісно пов'язаний з російською державою.
За 5 днів петицію підписали письменники Оксана Забужко, Мар'яна Савка, Андрій Курков, Тамара Горіха-Зерня, Вахтанг Кіпіані, акторка Ірма Вітовська та ще понад 20 тисяч людей.
30% точно в цих книгах це фейк. Навіть якщо це художня література, там буде використано наративи Росії як позитивної території.
Ми насправді всі сьогодні бачимо, що це таке. Ну а потім це взагалі огидно, мені здається, будь-яка співпраця сьогодні з агресором.
Підтримав петицію і харківський художник Нікіта Тітов. Він створив ілюстрацію до петиції, яку люди поширюють в соцмережах та закликають інших проголосувати за цю ініціативу.
Звісно, я долучився, тому що я вважаю це зараз, особливо зараз, дуже потрібним. Як художник, перш за все, який проілюстрував дуже велику кількість книжок саме українських видань різних. Якщо у нас будуть створюватися умови для наших видавництв, то це з'явиться додаткова робота і для перекладачів, і, можливо, з'явиться нова друкарня, нове видавництво. Це все одно дає дуже велику можливість розвивати нашу економіку, в тому числі, не тільки культуру, не тільки знання.
Петицію, яка закликає президента підписати закон та заборонити поширення видавничої продукції Росії в Україні, підписали і українські видавництва, зокрема «А-ба-ба-га-ла-ма-га», «Ранок», «Фоліо», видавництво «Старого Лева» та «Віват». Як розповіла Суспільному генеральна директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова, на початку повномасштабного вторгнення в Україні було 50% книг російською мовою. Скільки такої літератури є зараз, підрахувати складно, каже Юлія Орлова. Проте видавці досі змушені витрачати зусилля та гроші на конкурентну боротьбу з книгами російською мовою.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, зараз ще заводяться книжки російською з території Російської Федерації. Якщо цей закон буде підписаний, то тоді буде тільки українською мовою книжки, будуть книжки українських авторів або перекладені книжки світових авторів, перекладені на українську мову.
Щоб президент розглянув петицію, необхідно зібрати ще менше 4 тисяч голосів. Діана Коржук, Андрій Шустикевич, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вася був дуже добрим чоловіком, дуже добрим батьком. Я так як утратила себе цілу. Таких, як він, вже немає і не буде. Просто пустота. Так як хтось відрізав половину тебе і десь лишив. Вони пішли троє: Вася, Роман Пулик, який разом з ним загинув, і Петя Сенюк, який привіз Васю. Разом пішли добровольцями. Він каже, ти не розумієш, треба йти, як не піду я, не піду другий, третій, а вони прийдуть сюди. А я не дозволю, бо вони се знущали над тобою і над дітьми. 11 травня вони поїхали в Тошківку. Ми не знали, куди вони поїхали. 11 травня пропав зв'язок на 21 день. Це були найгірші дні, які можуть бути. Ми шукали, всі морги обдзвонили, всі частини, ніхто нам нічого не казав. Вони тримали там позиції, аби не наступали на нас. Потім десь через 2 дні вони вийшли на зв'язок. Вася подзвонив, і він так сміхом каже мені, що ти підняла цілу Україну на вуха.
У нас кожних 100 років є проблема з війною. Мій дід з 1895 року теж був на австрійській війні. Воював проти орків теж. Був у плену, а лишився живий, прожив 90 років. Ідентично дуже подібний. І прадід, і мій тато, і він, вони всі три однакові. І всі три, можна сказати, воювали. От як війна прийшла на поріг, та він мені каже, він мамі нічого не казав. Каже, тату, я, напевно, що буду йти. А я кажу йому, Василь, я розумію, що треба йти на війну. Усі ми підемо, як треба.
29 серпня Вася мені ще рано написав: ми поїхали. Куди він мені не казав. Кажу, ви їдете на Херсон. Він прочитав, тільки не відписав. Потім я ще раз написала, кажу, Вася, ви їдете на Херсон? Скажи мені, так чи ні? Він мені 30 числа рано писав смс-ку ще. 7:30 годині, ми на місці, у нас все ок, мережа є, не можу включити. І в обід вони загинули. Вони ще не вийшли з машини, почався обстріл, і Вася зразу на місці загинув. Вася осколок залетів в голову ззаді. І Вася обличчям упав до землі. Загинув цей Роман Пулик, але Роман Пулик загинув у машині, бо він був ранений. Були обстріли, вони не могли вертатися назад, забирати загиблих. І Вася пролежав так 4 дні на полі бою. Ніхто не міг його забрати. Там були обстріли. Петя Санюк подзвонив мені і каже: Надя, це би коштувало мого життя, але я Васю заберу. Як я одного Романа привезу, а Васю не привезу?
Він мені казав останнє слово, говорив зі мною послідний вечір останній. На другий день уже загинув, він мені казав. Кажу, Вася, дивися, тримайся. Він каже, мамо, певно, що хочеться жити, але інакше не буде. Ми казали, пропонували невісті, що ми його поховаємо вдома у себе у Небілі. Її буде легше, аби її цвинтар не був, він у вікні. Коли вже його поховали, його за що раз її питаюся. Як ти? Вона каже, я вечором іду пізно з хати виходжу, я не боюся, мені дуже тепло ззаду спини, мені здається, що він іде за мною.
У селі Хімчин Косівського району сьогодні відкрили пам'ятний знак та анотаційну дошку загиблому військовослужбовцю Василю Матійчуку.
Він служив у 74-му батальйоні 102-ї бригади Сил тероборони Збройних сил України. Меморіальний знак воїну встановили на братській могилі на честь загиблих ОУН-УПА. Окрім портрета бійця, поряд меморіали полеглим у російсько-українській війні Ярославу Потяку та Володимиру Розвадовському. А на фасаді Хімчинського ліцею «Інтелект», де навчався Василь Матійчук, відкрили анотаційну дошку. Вшанувати пам'ять воїна прийшли рідні, односельці і побратими.
Василь був дуже хороший воїн. Він був не лише очима батальйону, але очима, можна сказати, бригади. Він просто пишався свою роботу, ну, я скажу так, як є. Він просто... Це була його робота, це була людина природжена до цього. Я думаю, що він загинув як герой України. Реально.
Гине самих кращих наших вояків. Ми в свій час, звичайно, воювали, здобували свободу, захищали нашу землю. А і прийшло 70 років, і ми змушені сьогодні знову цим займатися. Продовжують справу Української повстанської армії.
Перший комунальний молодіжний центр в Івано-Франківську планують відкрити до Дня молоді 12 серпня. У приміщенні на стадіоні «Рух» триває ремонт. Тут утеплюють стіни, заливають підлогу, планують замінити вікна та облаштувати санвузли, розповідає керівниця міського відділу молодіжної політики Мар'яна Циганин.
Молодіжний центр – це осередок, в якому, можна сказати, планується, але основна частина реалізовується молодіжна діяльність. Це навчання молодих людей проектному менеджменту, лідерству, командній роботі, залученню грантів, реалізації своєї ідеї від нуля і до логічного завершення. Це такий генератор, щоб молоді люди, які щось хочуть, до цього йшли.
Мар'яна Циганин розповідає, що частину простору займатимуть дитячі проєкти, зокрема «Діти співдія». Тетяна Дворська зараз волонтерить при створенні молодіжного центру. Дівчина каже, серед її знайомих є ті, які прагнуть щось робити для розвитку себе та оточення, але не завжди знаходять такі можливості.
У мого друга була дуже така ініціатива. Він починав з кіновечора. І він шукав простір, де от зробити це. Але було трішки важко знайти місце, де можна це зробити, оскільки так, в нас в Івано-Франківську є різні центри, де молодь в громадських організаціях себе так само реалізує, але ми розуміємо, що багато зараз робиться різних проєктів, і місця стає все менше і менше.
Зі слів Мар'яни Циганин, приміщення молодіжного центру ремонтують за рахунок фонду ЮНІСЕФ. Це близько 2 мільйонів гривень. Меблі та оргтехніку закуповуватимуть за гроші з міського бюджету. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Наукову монографію «Мовосвіт лемківської пісні» презентували сьогодні в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. В основі книжки «Лемківські пісні», розповідає одна з авторок цього дослідження Стефанія Панцьо. З її слів, особливістю цих пісень є те, що вони виконані лемківською говіркою. Також в книжці авторки зібрали невеликий словник цієї говірки, каже Стефанія Панцьо.
Та пісня дуже розмаїта, є й весела, є й тужлива, і зачеплено всі сторони людського життя. І особливо, позаяк пісня творилася переважно селянами, то особливо зачеплено життя селян, їх побут, їхню роботу.
Під час презентації вихованці Єзупільської школи мистецтв виконували лемківські пісні. Книжку «Мовосвіт лемківської пісні» видали у грудні 2021 року, але через повномасштабну війну довелося відкласти презентації, каже співавторка дослідження Наталія Лісняк.
Чимало в книгу не війшло, війшло в наукові збірники окремими статтями, але це дуже цікава робота. Досліджувати можна до цього часу, тому що матеріал зібраний і покарткований. Робота тривала приблизно 6 років. Я лемкиня, чистокровна, як кажуть, і по тату, і по мамі, тому вмію бесідувати по-нашому.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.